Привіт! Мене звуть Ксю, і мені тільки що виповнилось тридцять три роки, і я не дуже люблю свої дні народження. Це довга історія, але суть в тому, що я щороку намагаюся сама собі робити свято. Не тільки на саму дату, але протягом всього місяця. Це не тільки щось матеріальне, але й всілякі дрібнички чи ритуали, що поліпшують настрій і налаштовують на хороше. А погодьтеся, в останні роки це дуже важливо. Тому сьогодні поділюсь з вами усім, що я робила цього лютого. Отже, перше лютого. Беремо вихідний посеред тижня, коли сили були вже не те, що вичерпані, пішли в мінус. Я просто взяла вихідний, щоб повалятись на дивані, грати в ігри, дивитись серіал і не перейматись. Це здається дрібницею, але неймовірно поліпшує настрій знати, що завтра ще не субота, а в тебе вже вихідний. друге лютого піти в супермаркет за чимось смачним і квітами. Швидкий дофамін, але мені все одно. третє лютого поїхати кудись за місто, щоб розвантажити голову і змінити оточення. Початок року для нас завжди якийсь стрес, плюс третя річниця вторгнення, купа питань, які треба запланувати вирішити, і я впадаю в стан постійної стабільної тривоги. Тому ми сіли в авто і поїхали в невеличке містечко, щоб подивитись замок і природу. Це не якась туристична атракція, а місце, про яке знають в більшості місцеві, але виявилось дуже красиво і незвично. Перший замок перебуває в реконструкції і не якось там вражає, але біля нього хтось ініціативний очистив пролісок і створив в його недрях диво для дітей. Розмістив власноруч вирізблені фігурки з дерева, деякі з яких буквально стали частиною живого дерева. Окрім цієї дивини, сам пролісок дуже красивий, наче просто зійшов зі сторінок Володаря Перснів. Неймовірне місце. Далі був більший замок із сходинками, валами і історією, сильним вітром і гарним сонечком.
четверте лютого встановити свіжокуплений ремайстер Sims і Sims два і згадати дитячі роки. Коли я була дитиною, в мене довго не було комп'ютера, і вперше я спробувала Sims відпустка у сусідів, і це було неймовірно. Пізніше батьки таки купили П К, і я побігла на ринок, щоб обміняти старий диск брата на Сімси, і пам'ятаю, як це було найкращим заняттям в моєму житті на той час. Electronic Arts в той час дійсно робили революцію в геймінгу, і всі механіки першої і другої частини були неймовірними. Встановити і пограти зараз було великою радістю і способом відволіктись від поганих думок. п'яте лютого. Зловити чудове сонечко і використати останні два кадри полароїда. До речі, маю повчальну історію про це в моєму інстаграмі. шосте лютого – це нарешті дозволити собі прокрастинувати в Stardew Valley. Так, це ще одна відеогра, але я люблю ігри, тому маємо, що маємо. Stardew Valley – це симулятор життя на фермі в такому піксельному стилі, яку я починала грати, але покинула, бо розуміла, що я там засяду на місяці. І в цьому місяці я піддалась спокусі і без відчуття вини за втрачені години купувала корівок, вирощувала кавуни і видобувала рубіни. Із позитивних ефектів це мій ритуал в неділю і перед сном щодня, щоб заспокоїтись і легше заснути. Це і дві пігулки валер'яни. сьоме лютого. Зловити короткочасне сонце в кімнаті і помилуватись ним хвилини три. Це момент, коли від вікон сусіднього будинку відбувається захід сонця, залітає прямісінько у вікно мого домашнього офісу. Краса. восьме лютого. Влаштувати міні-свято для хлопця. Ми домовились в цьому році не дарувати один одному матеріальних подарунків, тому купила милі дрібнички, замовила торт із кратусом, і це мене порадувало. дев'яте лютого. Прогулянка для мого mental health. Себто зібратись, взяти наушники і піти походити хвилин тридцять-сорок, щоб стимулювати виробіток ендорфінів. Це, звісно, працює, але завжди важко знайти на це час, а взимку і дуже не хочеться швендяти по морозу. Мені пощастило, і в той день було чудове сонечко. десяте лютого вирішити не перейматися через роботу. Я дуже завжди переживаю, чи роблю все правильно, але психолог мене навчає, що не треба створювати проблеми в своїй голові, а перейматися тільки тоді, як проблема існує в реальності. Тому я вчу себе не нервувати, поки бос не прийде і не скаже, що я ледача і він мене звільняє, що в принципі неможливо на дев'яносто дев'ять відсотків, бо я багато працюю. одинадцяте лютого порадіти створеному вдома затишку, не дарма я витрачала на це час. дванадцяте лютого піти в книгарню і зробити подарунок собі. Цього разу для мене це Ернест Гемінгвей, тому що мені дуже запала в душу «Старий і море».
тринадцяте лютого робити щось не тому, що хочеться, тому що треба. В моєму випадку працювати весь день на фабриці з дроном. чотирнадцяте лютого продовжити роботу на фабриці, страшно замерзнути і їхати додому сім годин, щоб виробитись навіть не вмившись. п'ятнадцяте лютого відсипатися, відлежуватись в теплі дома, абсолютно нічого не робити і насолоджуватись спокоєм. шістнадцяте лютого приділити час новому хобі. Недавно я наважилась придбати недорогу Ямагу, щоб нарешті мати можливість омріяного клацання по клавішам в надії навчитись пристойно грати. Це одна з мрій дитинства, на яку завжди не вистачало часу, грошей і можливостей. В цьому році я зробила крок назустріч. сімнадцяте лютого помалювати. Ще один задум цього року – малювати сміливіше, реальними фарбами, без страху робити помилку. Другий місяць, політ нормальний, не виходить, як в модних популярних тіктоках, але потроху бачу покращення навичок. вісімнадцяте лютого. Пишатись собою, ну, тому що роблю багато чого і ще не з'їхала з глузду. п'ятнадцяте лютого сісти складати мапу Середзем'я, офігіти, що всі шматочки тупо ідентичні, психанути, сказати трошки поганих слів і скласти пазли в коробку назад до кращих часів. Бо навіщо ускладнювати собі життя, коли в тебе мозок і так іскриться. двадцяте лютого. Отримати ще один подарунок самій собі від себе. Комікс по The Last of Us. Прочитати одразу і засмутити, що більше не випускають. двадцяте лютого. Отримати милу дрібничку від хлопця. Відьмачий медальйон Вовка. Треба подумати, як його оформити. двадцять перше лютого. Відчути, що нервове напруження нагнітається все більше, здатись на клич швидкого дофаміну і зробити якийсь шопінг. Піти додому із новою практичною кофтинкою і ідеальною сумкою для ноутбука, слеш всього потрібного під час подорожей. Ви тільки гляньте, як тут класно регулюється ремінь. Просто скарб. двадцять друге лютого. Забрати перший святковий подарунок від тата. Я замовила книгу, що хотіла, і Київ вечірній. Звісно, тата запакував ще солодощів. двадцять третє лютого. Піти на черговий курс малюнку. Старатись, радіти спілкуванню українською, радіти хорошій погоді і факту, що існує світ без війни і діти можуть вечорами гуляти в футбол. двадцять четверте лютого. Вирішити не сумувати і не зневірюватись в цей день, задонатити, працювати, думати, подивитись інтерв'ю військового про оточення і плакати. двадцять п'яте лютого. Повернути оптимізм, задонатити ще, бо це рутина, зловити захід сонця в квартирі, подивитись Шрека, бо це комфорт, нафарбувати, щоб поліпшити настрій, позайматися з психологом і прогулятись. двадцять шосте лютого. Забрати другий пакунок із України від подруги. Ми маємо чудову традицію. Де б ми не були, завжди висилаємо подарунки на Різдво та дні народження одна одній. Для мене це означає стабільність, підтримку і розуміння, що тебе пам'ятають. Вона ще вміє зробити мені свято в коробці. В цьому році мені дісталась улюблена свічка з неймовірним запахом, улюблений відьмак українською від українського видавця, Милі дрібнички і, звісно ж, солодощі. Ну, ви бачите мою задоволену моську. двадцять сьоме лютого. Подарунок самій собі. Ви бачите, я дійсно намагаюся сама себе радувати, щоб мій день народження потроху переставав бути днем, про який всі забули, бо почалось вторгнення і всі знаходились просто в трагічному шоці. Я розумію, що існують проблеми важливіші, але я також хочу радіти своєму святу, для того і намагаюся виграти в зміни. Це пакунок від Якабу з двома книгами про анімацію і ілюстрацію. Щось, що я хотіла, щось, що гарно пахне типографною фарбою, і щось, що радуватиме мене, коли прийде їх черга. двадцять восьме лютого. День мого народження. Це відео мало бути позитивним, щасливим, але факт той, що в день народження я лежала на дивані весь день, думала про війну, втрату і те, як повернулось моє життя. Плакала, і це близько не виглядало як частина чиєгось красивого влогу. Але це було і не хочу приховувати. Просто вірю, що потрохи це зміниться. перше березня. Кризовий момент пережито, і ми надолужуємо за вчорашній день. Йдемо в музей Вроцлавського університету, де бачимо просто захоплюючі, вражаючі зали і трохи сірувати вигляди з астрономічної вежі. Потім забігаємо в антикварний магазин. Звідти я виношу свої чесно зроблені подарунки, арт-видання про картини Ван Гога, оригінальний постер з квітами, і це все додається до попереднього міні-подарунку лего фігурок Кратоса, Джоела і Відьмака. Сьогодні день кращий. Ціль цього відео – показати вам шматочки свого життя, як завжди, а ще дати вам натхнення не забувати про себе, свої проблеми і радощі, радувати себе і не давати забувати про диво і магію в своєму житті. Сподіваюсь, вам було цікаво, ви зараз в безпеці і па!